Совісті обраної за молоду дороги, розчаровувався і знов і знов повертався до своїх помилок. А ці помилки були у кожного з нас свої, свої були падіння, бо кожен із нас обирав окрему свою життєву стратегію, життєвий напрямок. Але одне для нас усіх, дітей Божих, є спільне – це необхідність простувати до спасіння. І саме на цій дорозі, на цій життєвій реалізації цієї життєвої стратегії нам може допомогти єдиний Небесний Отець. Бо що важливе кожного разу, коли ми робимо помилку, безглуздо сваримося з кимось, ображаємо інших, обманюємо, крадемо, та багато чого може кожен з нас собі пригадати. Найважливіше після цього – виправити цю помилку. Бо коли ми в ній утвердимося, коли розчаруємося в собі, ось тоді починається справжня людська трагедія і починається дорога деградації особистості. Церква, як Божий посланець, провадить нас нашою життєвою дорогою, допомагає нам у цьому. І дається нам для цього прекрасна життєва карта, церковний календар. Він циклічний, він кожного року повторюється, бо зрештою ми повторюємо кожного року одні й ті самі проблеми. І ось він допомагає нам пережити десь у зменшеному вигляді весь цей шлях піднесення і нагадати, для кожного з нас можливе повернення на шлях спасіння. Для кожного з нас можливе повернення до Отця. Лишається всього кілька тижнів до початку найвідповідальнішого періоду у житті кожного християнина – Великого посту. Здавалося б, для сучасної людини він викликає більше питань, ніж відповідей. Ну, зрозуміло, в давні часи, коли люди жили простіше, вони могли себе обмежувати. А як же нам, людям двадцять першого століття, які живуть у розвиненому цивілізованому суспільстві, обмежувати себе? Що сідати на воду і хліб, як давні подвижники? Але очевидно, що суспільство споживання дає нам найкращу відповідь на це. Піст, насправді, це не головним чином період самообмеження, тортурування себе, ні в якому разі. Власне кажучи, це час звільнення. Ось що найголовніше. Це час вивільнення свого духовного потенціалу. Це час звільнення від тих узалежнень, які часто можуть перетворити нас на свого раба, на невільника, несвідомого невільника якихось нав'язаних нам забаганок.
У суспільстві, де нам намагаються диктувати, що нам їсти, що пити, в що одягатися, всеосяжна реклама, дуже важливо вміти захиститися від неї, вміти обмежити своє споживання тим, що справді нам потрібно, і вміти самому, а не за чужою підказкою визначати, яким має бути наш стиль життя, яким має бути наше простування у майбутнє. Нам не обійтися тут без чиїсь допомоги. І не обійтися без віри в себе, те, що я можу сам щось змінити. І саме ось цю дорогу показує нам сьогоднішнє Євангеліє. Показує в такому простому, понадчасовому образі блудного сина. Сина, який заблукав, який, перейнятий своєю самовпевненістю, залишив дім і подався де-інде шукати собі щастя. Але виявилося, що там щастя немає. Він переживає тільки розчарування, все нові і нові падіння. І він міг би в цьому залишитися, якби не зумів перемогти в собі найстрашнішого ворога кожної людини, свою власну гординю, самовпевненість. Він виявився на якусь мить сильнішим за це. І він подався назад до батька, не знаючи, що ж там буде, благаючи тільки про одне прийняти його як одного з своїх слуг. І раптом він побачив щось зовсім інше. Батько вибігає йому назустріч. Він влаштовує для нього справжню учту, він одягає його в найкращий одяг, він сам радіє, може навіть більше, ніж цей заблудний син. Недарма Христос розповідає нам, власне, апостолам, а через них і нам цю притчу. Бо Він, друга особа Пресвятої Тройці, краще за будь-кого знає, як же насправді ставиться для нас, до нас Отець. Ніколи не можна вірити тим нав'язуваним в середньовіччя, особливо образом Бога, як тільки суворого месника, який карає нас за всі наші провини. Так, Він дає нам кару, так як добрий батько дає своїм дітям, коли вони в чомусь завиняться. Але все це тільки для одного і через одне, через його безмежну любов до кожного з нас. І кожного з нас він чекає. Чекає, щоб прийняти в свої батьківські обійми. Колись у майбутньому хто з нас зуміє цього досягти у вічне небесне царство, а вже тут, у нашому земному житті, під свою батьківську опіку. Саме для цього нам і дається цей очищувальний період Великого посту. Ми ще маємо пару тижнів для того, щоб продумати своє життя, підготуватися до нього, зуміти спланувати, якими ж будуть ці сім тижнів для кожного з нас.
І якщо ми зуміємо витримати цей час як такий собі іспит, поставлений нами, то ми зможемо відчути і у Великодні свята не тільки таку традиційну радість від вихідного святкового дня, радісних співів церкві і так далі, але і радість від свого внутрішнього очищення, воскресіння, від переконання в тому, що ми маємо сили боротися за власну свободу, за ту справжню духовну свободу, яку і дає нам Господь через віру в Нього. Амінь. Слава Ісусу Христу!